Зарплати й пенсії на картки. У Нацбанку планують такі виплати перевести з кас у банкомати. Роблять це для того, щоб уникнути плутанини з податками, зокрема, які вираховуються з депозитів, і вивести з тіні зарплати в конвертах. Плюси-мінуси нововведень шукала Ніна Коломієць.
Юрій робить напої у пересувній кав'ярні. Каже, немає значення, як отримувати зарплату, аби платили регулярно.
Как-то все равно, лишь бы была зарплата. Что на карточку, что наличными.
У постанові ж Нацбанку для зарплат пропонують завести окремі рахунки. За антикризовим законом уряду власники депозитів мають сплачувати податок на доходи, виняток зарплати, соцдопомога, пенсії та стипендії. Тому для них потрібні окремі картки, щоб не виникало плутанини. У спілці сумських підприємців до такого нововведення ставляться скептично. Мовляв, постанова додасть банкірам клієнтури, а от малому бізнесу – зайвого клопоту.
Якщо підприємець, а вони більшість в занадто складних для бізнесу зараз умовах сплачують мінімальну зарплату, ну ви розумієте самі, що людина, яка отримує трохи більше тисячі гривень, ну картка вона не дуже буде, не дуже чим їй допоможе.
А ось у податковій вважають, що картки дозволять вивести зарплати з тіні.
Це буде ще один додатковий важель для впливу на недоброчесних підприємців та керівників підприємств, які виплачують зарплату в конвертах.
Зараз зарплатними картками користуються близько половини підприємців, здебільшого представники великого та середнього бізнесу. Фізичні особи-підприємці з кількома торговими точками, як правило, розраховуються з найманими працівниками готівкою. Ніна Коломієць, Антон Загайко, Сергій Лазаренко. На часі новини.